Всім привіт! Зараз покажу вам свою холостяцьку закупку на два дні. Більшість продуктів у мене є, тому я підкупила тільки те, чого не вистачає. От така у мене вийшла торбинка. І два чека, один з Новуса, а один з А Т Б. І зараз почнемо з Новуса, бо продукти з Новуса лежать зверху. І зразу ж буду називати вам і ціни. Взяла ось такі перепелині яйця. двадцять штук коштують шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Цибуля зелена двадцять три гривні дев'ятнадцять копійок. Упав чек. Дістала. Так, продовжуємо. І в Новусі я ще взяла два помідора. Помідори вийшли на двадцять чотири тридцять дев'ять, це рожеві, а кілограм коштує сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. З Новуса все. Переходимо до А Т Б. Хліб бородинський двадцять дев'ять п'ятдесят. Хліб щось дорожче і дорожче, кожен раз дорожче. Далі ось такий тунець. Хотілося взяти тунець по акції, але по акції ніде не було ні в Сільпо, ні в А Т Б, тому довелось брати без акції. сімдесят дев'ять дев'яносто. Я зазвичай беру у власному соку, чомусь в олії мені не дуже подобається. Два кабачки, ось такі молоденькі. Буду робити якраз овочеве рагу. Кабачки коштують кілограм вісімнадцять сімдесят п'ять, мої два вийшли на десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І ось такий перець. Це якби перець другого сорту, трошки такий в'ялий. Він був зі знижкою. Так, по сто тридцять дев'ять кілограм, а цей по сто три гривні п'ятнадцять копійок за кілограм. І мій перець вийшов сімнадцять гривень дванадцять копійок. Чому я взяла такий? Тому що, знову ж таки, буду робити рагу, і мені байдуже, який там буде перець. Тобто те, що він трошечки в'ялий, абсолютно не грає ролі, я його все одно поріжу і стушу сьогодні ж. Ось такі вийшли закупи. Чек з Новуса на сто сімнадцять гривень. І там ще було п'ятдесят копійок, але їх списали з бонусної карти. Тобто вийшло сто сімнадцять п'ятдесят. А з А Т Б на сто тридцять сім п'ятдесят один. Отакі от закупочки. Найближчі дні вже нічого більше купувати не планую.